Це Україна має талант. І з вами я, ведучий Сливка. Сьогодні до нас є. Як ваше? Це псевдонім?
Так, це мій псевдонім. Яч, брехач, злодіяч.
Злодіяч, ага. Що ви нам будете сьогодні показувати?
Ну, мені всі казали, що в мене дуже гарно розвинений гумор. І сьогодні я хочу це всім продемонструвати. Сьогодні буду розказувати анекдоти, які я сам власно написав. Сам, я власно.
То що ж, бажаю вам успіху. Судді вже вас чекають. Пройдіть, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, студія.
З вами Україна має талант. І я МС Жарений.
Я льотчик Віталік.
Боянусик. Так, яч, брехач, злодіяч, так? Ага, ну що, покажіть нам свій талант.
Дякую вам. Отже, я почну. Хотів би почати <laughs> зі свого найкращого анекдота. Сам написав, до речі, я вам казав, правда? Казав. <clears throat> Отже, анекдот. Пішов хлопчина в душ. Помитися хотів після важкого робочого дня. Гажечки є. Повішав свій рушник. Все, заліз собі в душ, помився, все. А в нього ще був друг. Пішов, забрав рушник. Той вже мокрий всій. Приходить. А де мій рушник? А той другий приходить і каже, а то я забрав, що ти не витерся, що ти ходив мокрий. <laughs> Ой.
Дерьмо, бля.
Що, це все?
Ні, це ще не все, в мене ще один в запасі. Це ще краще за перший.
Ну давайте, починайте.
Ну давайте.
<coughs> Добре. <coughs> Чекай секунду. Пішли двоє друзів якось на пікнік. Погода була дуже хороша. Вони взяли свої випивки, але їх було двоє тільки. Ліс дикий, дрімучий, це вже смеркалося. Взяли вони там мало 4 літри.
Ні. Ні.
Та.
Пошел нахуй!
Так. Нічого, я вірю в себе. Добре, тоді дякую. До побачення, щасливо.
Нахуй!
Так, наш наступний учасник Бен Ладен. Так, зайдіть, проходьте, будь ласка. Добрий день.
Бен Ладен, давайте.
Покажіть нам свій талант.
Удачі.
Так, я танцюю жаркі танці. Музику, будь ласка, мені.
Я ебу, блядь, сука, тупе!
Ну нахер.
Сука, блядь!
Я поняв ваш вердикт. Я вернусь ще. Я попробую ще раз прийти сюди. Добре.
Нахуй, блядь! За що? Дебіл, ковак, ну он тут, сука, блядь.
Наш наступний на сьогодні учасник, ілюзіоніст.
Ще один дебіл.
<laughs> Проходьте, будь ласка, може він нас сьогодні здивує, я надіюсь на це.
Добрий день, судді.
Ну що ж, ілюзіоніст, ну давайте починайте свій виступ.
Фокуси. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам. А, бутилка з пивом. Оу, є. Фокус з пальцем. А? Тудам. І головний мій фокус. Вуу! Хо-хо-хо!
Йо, їба.
Кажи ну.
Той дебіл мені факів показав. Дамо йому пизди, але перше проголосуємо, я кажу так.
Я кажу ні.
Давайте піде, бля.
Стоять, блядина! Що? Сука. Вот дерьмо, нахуй, ще мені одного виступу.